Привіт, мої любі дітки! Відгадайте загадку. Без чого на білому світі дорослим не прожити і дітям? Хто підтримає вас, друзі? Ваша дружня родина. Так, сьогодні ми будемо з вами розмовляти про родину. Сім'я – це група людей, родичів, які проживають разом. А хто ж ці люди? Мама, тато, брат, сестра, бабуся, дідусь. Батьки – найближчі нам люди. Що таке рід? Рід – ряд поколінь, що проходять від одного предка. Це вся рідня, теперішня і давнішня. А зараз я пропоную пограти. Гра називається «Хто що зробив?». Хто спік для родини пиріжки? Так, це мама. Хто відремонтував праску? Тато відремонтував. Хто зв'язав вам шкарпетки? Бабуся зв'язала. Хто покормив котика? Так, це син. А хто помив тарілку? Так, це донька. А хто в родині полагодив годинник? Так, молодці, це дідусь. Молодці. Дітки, справжня родина повинна бути дружньою, щасливою, веселою, працьовитою. У кожній родині всі мають любити один одного, цінувати, підтримувати. У дружній родині всі один про одного дбають, піклуються. Дітки повинні старших любити, слухатися і допомагати їм. Хай у ваших родинах панує любов і ласка, терпіння і розуміння. Дякую за увагу. До побачення!